Сполучені Штати Америки готові збільшити фінансову допомогу Україні ще на шістсот мільйонів доларів. Це крім того мільярда, який Білий дім уже надав на стабілізацію економіки. Про це заявив Арсеній Яценюк в аеропорту "Бориспіль" одразу після повернення з Америки. При цьому, за словами прем'єр-міністра, військова допомога від США буде обмежена консультаціями, а українська армія отримає лише технічну допомогу.
Україна виключно розглядає шлях вирішення цієї кризи, як і весь світ, мирним шляхом. Що стосується військової допомоги, то в нас проходять двосторонні і багатосторонні консультації щодо надання технічної допомоги. І одним з пунктів є також консультації між нашими міністерствами, як між Міністерством оборони України, так і з Міністерством оборони США, так і в рамках нашої роботи з Альянсом. Тобто всі заходи, які зараз цивілізований світ може надати для того, щоб допомогти українським Збройним силам.